Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ 17. Господь сотворив із землі людину, а й знову її до неї повертає. Він число днів і пору людям призначив і надав їм владу над тим, що на землі, приоздобив їх силою собі подібною і за образом своїм утворив їх. Страх перед ними вклав він у всяке тіло, щоб владарювали над звіриною та птаством. Він дав їм розсудливість, язик та очі, вуха та серце, щоб розважати. Розумною наукою він їх наповнив. Що добре і що зле вказав він їм. Світло вклав він у їхні серця, щоб їм появити діл своїх велич. Хвалитимуть вони його ім'я святе, оповідаючи про діл його велич. Він їм надав так само й розуміння. Життєвий закон передав їм у спадщину. Уклав він із ними вічний союз, навчивши їх судів своїх. Очі їхні бачили велич його слави, а вуха їхні чули голос його слави. Сказав їм: бережіться всякої несправедливості, і дав кожному з них заповіді щодо ближнього. Їхні путі перед ними завжди. Від його очей скритись не можуть. Вождя настановив він кожному народові, але часткою Господа є Ізраїль. Усі діла їхні перед ним, як сонце, очі його безнастанно на їхніх дорогах. Не сховались від нього їхні кривди, і всі гріхи їхні перед Господом. Милостиня мужа, як печать при ньому, і добродійство людини береже він, мов зіницю ока. А потому він устане і їм відплатить, що вони заслугували, воздасть їм поголовно. Та тим, які каються, він змогу дає повернутись, втішає тих, які втратили надію. Навернися до Господа й покинь гріхи, молися перед Ним і зменшуй упадки. Повернися до Всевишнього, відвернись від неправди і понад усе не терпи гидоти.
Хто ж буде хвалити Всевишнього в аді замість тих живих, які віддають йому шану? Від померлого, якого немає, і хвала не існує. Хвалитиме Господа живий та здоровий. Яка ж велика милість Господня і прощення тим, що навертаються до Нього! Бо чоловік не може в собі всього мати, тому що син людський не безсмертний. Що ясніше за сонце, а й воно затемнюється. Тіло ж і кров ті про зло лиш міркують. За силами небесних висот він наглядає, сукупність же людська, земля лиш та попіл.